Вітаю вас на каналі Місячна Країна. І зараз я розповім, коли робити стрижки, фарбування, тонування волосся у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року за місячним календарем, щоб волосся було здорове, виглядало гарно та доглянуто, щоб стрижка довше зберігала форму, а колір був яскравим та насиченим. Тож, вашої уваги місячний календар стрижок та фарбування волосся на вересень. перше вересня, зростаючий місяць у Стрільці. Це невдалий день для стрижок та фарбування. Якщо ви хочете зберегти нову стрижку надовго, то цей день краще пропустити, бо волосся після стрижки дуже швидко відросте і буде неслухняним. Фарбування волосся теж може не виправдати ваших очікувань. Друге, третє та перша половина четвертого вересня зростаючий місяць у Козерозі, а оце дуже гарні дні. Стрижка надасть сил та здоров'я волоссю. Після неї волосся менше січеться, стає густішим, міцнішим, випадіння скорочується. Фарбування і тонування теж проходить вдало, а особливо зафарбовування сивини. Друга половина четвертого, п'яте та шосте вересня, зростаючий місяць у Водолії, а це гарні дні для експериментальних, екстравагантних, модних стрижок та укладок. Успішно пройдуть різноманітні експерименти з незвичайним тонуванням, фарбуванням, знебарвленням та інші експерименти з волоссям. сьоме вересня, повня та місячне затемнення. Не стрижемось та не фарбуємо волосся у цей день. восьме вересня, спадаючий місяць у рибах. Це несприятливий день, бо через стрижку та фарбування може з'явитися сухість і лупа. Рекомендовані оздоровчі та загальнозміцнювальні процедури для волосся. дев'яте та десяте вересня, спадаючий місяць у Овні. Це теж невдалі дні. Стрижку та фарбування краще відкласти. Вдало пройдуть у ці дні лише загальнозміцнювальні процедури для волосся. одинадцяте та дванадцяте вересня, спадаючий місяць у Тільці. А ось це дуже гарні дні. Нова зачіска додасть волоссю сил та енергії, його зовнішній вигляд зміниться на краще. Буде успішним і фарбування волосся, а ще зміцнення, освітлення, тонування та інші процедури. тринадцяте та чотирнадцяте вересня, спадаючий місяць у Близнюках. Це невдалі дні, бо стрижка прискорить ріст волосся, і воно стане повітряним та неслухняним. Ці дні підходять лише для завивок, тонування та фарбування волосся.
п'ятнадцяте та шістнадцяте вересня, спадаючий місяць у раці. Це несприятливі дні, бо після стрижки та фарбування волосся стане неслухняним. Рекомендовані тільки оздоровчі та живільні процедури. сімнадцяте, вісімнадцяте та дев'ятнадцяте вересня до п'ятнадцятої двадцять спадаючий місяць у Леві. Чудові дні для відвідування перукарні. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям – стрижки, укладки, фарбування, тонування, знебарвлення, зафарбовування сивини та усе інше. дев'ятнадцяте вересня з п'ятнадцятої двадцять та двадцяте вересня, спадаючий місяць у Діві. І знову дуже гарні, гарні дні. Чудово пройдуть фарбування, зафарбовування сивини, тонування. Дуже гарно робити стрижку, бо вона довше збереже свою форму і кінчики не будуть сіктися. двадцять перше вересня – це молодик та день сонячного затемнення. Не стрижемось та не фарбуємо волосся у цей день. двадцять друге, двадцять третє та перша половина двадцять четвертого вересня, зростаючий місяць у Терезах – це несприятливі дні, бо після стрижки у ці дні волосся почне швидше рости, стане повітряним, неслухняним, буде погано піддаватися укладці. Можна робити оздоровчі процедури та маски для волосся. Друга половина двадцять четвертого вересня, двадцять п'яте та двадцять шосте вересня, зростаючий у Скорпіоні. Це вкрай нестабільний знак для волосся. Стрижка у ці дні підходить лише для слабкого, тонкого волосся, яке вона робить жорсткішим. Ці дні підходять для живлення волосся та різноманітних оздоровчих процедур. двадцять сьоме, двадцять восьме та двадцять дев'яте вересня до тринадцятої години, зростаючий місяць у Стрільці. Це невдалі дні. І якщо ви хочете зберегти нову стрижку надовше, то у ці дні краще не стригтися, бо волосся дуже швидко відростає, буде неслухняним, повітряним, тонким. Фарбування теж може не виправдати ваших очікувань. І нарешті, двадцять дев'яте вересня з тринадцятої години та тридцяте вересня, зростаючий у Козерозі. А це гарні дні. Стрижка надасть сил і здоров'я волоссю. Після неї воно буде менше сіктися, стане гуцні-, густішим, міцнішим, випадіння скорочується. Вдало пройдуть також фарбування волосся, тонування, зафарбовування сивини, знебарвлення та усі інші процедури. Тож таким є місячний календар на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року для фарбування та стрижки волосся.